В період античності така держава, як Еллада, вона ж Стародавня Греція, залишила свій слід на українських землях. Тут, на півдні України, стародавні греки проживали більш ніж тисячоліття, і за цей час заробили немало. Тож в цьому відео ми розглянемо основні віхи політичної історії античних греків на території України, згадаємо, чому вони тут появились, як співіснували із сусідами та одне з одним, поговоримо про час їхнього розквіту та про причини занепаду. А на початку цього відео ти можеш підтримати канал, задонативши декілька гривень. Детальна інформація буде в описі під відео. Приємного перегляду! Впродовж сьомого-шостого століття до нашої ери вихідці із Греції заснували багато міст та поселень на узбережжі Північного Причорномор'я. Що ж стало причиною для цього? Сусідні держави давніх греків перебували в стані свого піднесення, через що прагнули воювати і розширювати свої території. Спершу таку могутність здобула у восьмому столітті до нашої ери держава під назвою Фрігія, у сьомому столітті до нашої ери Лідійське царство, а з другої половини шостого століття до нашої ери – перси. Варто також розуміти, що кількість грецького населення в цей період значно зросла, тож вся ця маса населення, втікаючи від сильних ворогів, рушила в бік північного Причорномор'я. Зокрема, найбільша кількість людей туди прибула із грецького поселення Мілет. В історію процес переселення греків увійшов під назвою Велика грецька колонізація. Чому давніх греків привабили землі Північного Причорномор'я? Відповідь лежить у природних багатствах цих терен. Родючі землі, великі ліси, джерела з питною водою, де водилось багато риби – все це вплинуло на їхній вибір. А найголовніший фактор – ці землі тоді нікому не належали. Це створило сприятливі умови для господарства, ремесла та торгівлі. В писемних згадках у нас немає конкретних відомостей, коли саме розпочалась ця колонізація. Деякі дані вказують на другу половину восьмого, початку сьомого століття до нашої ери. Про це свідчать відомості мілетського поета Арктіна та коринфського поета Євмела. Найпершим грецьким містом у північному Причорномор'ї став Борисфен, заснований близько всередині сьомого століття до нашої ери. Мешканці цього поселення, проживаючи ще в Мілеті, втікали від воєн, які велись проти лідійського царя Гіга та проти кімерійців. Не варто остаточно відкидати версію, що саме від кімерійців греки дізнались про незаселені землі північного узбережжя Чорного моря. Із останньої чверті сьомого і до початку шостого століття до нашої ери міграція зросла, про що свідчать археологічні знахідки керамічних виробів, які були подібними на мілетські. В шостому столітті до нашої ери з'являється інше відоме поселення – Боспор або ж Боспор Кімерійський, який з'явився на Керченському півострові.
У цей же час з'являється й поселення на місці Ольвії, яке тоді носило назву Борисфен. Давньоримський історик Пліній Старший називає це місто Мілетополь, тобто місто мілетян. Відому ж назву Ольвія місто отримало у третій чверті шостого століття до нашої ери. Дослівно назва міста перекладається як «щасливий поліс». Починаючи з другої половини шостого століття до нашої ери, на півдні України розпочали формуватись поліси. Визначення слова «поліс» ніколи не було однозначним ні сьогодні, ні в часи Великої грецької колонізації. Один із давньогрецьких філософів, Аристотель, розумів це слово як найвищий ступінь людської організації, яка складалась із кількох поселень та вела самодостатнє життя заради блага всього населення. Подібні думки висували й інші філософи, зокрема Платон та Сократ. Також це слово вживали як синонім до таких слів, як місто, країна, вітчизна. Серед сучасних дослідників поширеним є наступне визначення. Поліс – це порівняно невелика община громадян від кількох сот до кількох тисяч людей, головним заняттям яких було землеробство, що складало їхню економічну основу. У другій половині шостого століття до нашої ери перси розпочали війну проти іонійських земель, що розташовані на території сучасної Туреччини, а у п'ятсот сорок шостому році до нашої ери перси остаточно підкорили їх. Жорстокий встановлений перський режим змусив давніх греків, що проживали там, шукати нову домівку. І вибір їхній впав, як ви уже здогадались, на землі північного Причорномор'я. Ця друга міграційна хвиля почала заселяти землі Нижнього Подністров'я. Першим поселенням на цих територіях був Ніконій, або ж інша назва Ніконія. Також нам відомо про два інші міста, про які маємо писемні згадки – Офіус та Тіра. Місце розташування першого нам навіть невідоме, хоча не можна виключати версію, що Офіус – це перша назва Тіри, яку місто отримало при заснуванні. Тіра ж розташувалася на правому березі Дністровського лиману. Одне із найпізніших поселень, що було збудоване під час грецької колонізації – Херсонес або ж Херсонес Таврійський, розташований на околицях сучасного міста Севастополь. Таким чином, від сьомого і до початку п'ятого століття до нашої ери були засновані усі відомі нам античні поліси на теренах України. Якщо, починаючи від сьомого століття до нашої ери, грецькі міста мали між собою багато спільних рис, то вже від п'ятого століття до нашої ери відбувається різниця в їхньому державному та політичному устрою. На Керченському та Тасманському півостровах утворилась нова держава Боспорське царство.
Утворилась вона внаслідок тиранічної політики династії Археанактідів, а згодом Спартокідів. Боспорське царство вело активну двосторонню політику зі скіфами, через що, ймовірно, останні перебрали від греків багато культурних цінностей. Інші провідні грецькі міста, зокрема Ольвія, Тіра та Херсонес, залишились автономними полісами. В цих містах була присутня демократія, хоча вона в різний час набувала різної форми. Ці поліси ніколи не прагнули політичного об'єднання. Між собою загалом співіснували мирно, між окремими із ними відбувалися тісніші контакти. Зокрема, такі міцні й дружні відносини утворились між Ольвією та Херсонесом. Вважаючи себе нащадками Еллади, тобто давньої Греції, античні міста Північного Причорномор'я підтримували з іншими давньогрецькими містами-державами тісні торгівельні та політичні зв'язки. Ці міста також отримали вигоду від співпраці з полісами Північного Причорномор'я, оскільки вони забезпечували їх необхідними продуктами та сировиною. Серед таких міст були уже згаданий Мілет, Афіни, Хіос, Коринф, Самос та інші. У п'ятому-четвертому столітті до нашої ери, після розгрому іонійських міст персами, велике значення для грецьких міст Північного Причорномор'я займали Афіни. Афіни в той час зайняли провідну роль в усіх сферах життя, через що поширювали свої культурні цінності на всі давньогрецькі міста, зокрема мова йде і про демократію. У четвертому столітті до нашої ери відбувся новий етап розвитку античного суспільства, для якої характерною ознакою є прагнення кожного поліса вийти за межі існуючих територіальних, економічних та політичних кордонів. Найтиповішим прикладом може служити Ольвія, яка зберегла усі ці характеристики до кінця періоду античності. Саме в Ольвії демократія досягла найвищого рівня розвитку, а також збереглась усі морально-етичні принципи громади, притаманні періоду античності. У другій половині четвертого століття до нашої ери Ольвія освоїла землі від сучасної Одеси до Дніпра. Дещо по-іншому розвивалась Боспорська держава, де міста утворили одну єдину державність. Тут встановився автократичний режим влади, тобто уся найвища влада перебувала в руках однієї людини, в даному випадку царя. Через політику династії Спартокідів, яка постійно збільшувала свій вплив, з'явились усі можливості утворити єдину і міцну спадково-тиранічну державу. У шостому столітті до нашої ери на землях українських степів зуміло закріпитись кочове плем'я скіфів. Як це вплинуло на життя греків? Постійний контакт зі скіфським населенням залишив відбиток на соціально-економічній та культурній сфері життя. Грецькі чоловіки часто брали собі за дружин скіфських жінок, що, як ми бачимо, не заборонялось. Діти, що народжувались в такому шлюбі, ставали повноправними громадянами міста. Немає сумнівів, що етнічну більшість в кожному полісі Північного Причорномор'я становили греки.
Є також свідчення, що в містах залишились назавжди проживати представники інших народів, однак вони не вважались повноправними громадянами міста. Варто наголосити на тому, що до наших днів не дійшов якийсь умовний закон, який забороняв би подібні речі. Найбільший вплив інших етносів простежується в Боспорському царстві. У них подекуди навіть серед правлячої верхівки були представники інших етносів, таких як фракійців, сіндомеотів або ж тих самих скіфів. Стосовно інших міст, у них часто проживали представники інших народів. У Тірі жили гети та фракійці. У Ольвії здебільшого племена із лісостепової зони України, у Херсонесі – таври. Ми вже згадували про те, що греки Північного Причорномор'я постійно підтримували зв'язки із іншими грецькими осередками. Зокрема, мова йде про торгівельну співпрацю. Постачали здебільшого хліб, на який попит в Афінах лише зростав. Отже, аби виготовити необхідну кількість продукції, потрібна була робоча сила. Відповідно, греки могли знайти її за межами свого міста серед представників інших етносів. Це пояснює, чому в античних полісах селились люди інших народів, але остаточне місце та роль цих людей в суспільстві нам невідоме. Через таку співпрацю грецькі міста та інші етноси, зокрема скіфи, опинились на етапі свого розквіту. Усі сторони розуміли, що така економічна співпраця значно вигідніша, ніж воєнні дії, спрямовані одне проти одного. З кінця четвертого по друге століття до нашої ери в історію розвитку античних держав Північного Причорномор'я поступово назріла криза, викликана зовнішніми причинами. Материкова Греція знайшла дешевого постачальника хліба у Єгипті, тож припинила активну торгівлю із полісами Північного Причорномор'я. Крім цього, античні держави стали об'єктом нападу сусідніх племен, зокрема скіфів, які на той час уже жили в Криму та мали не найкраще становище на політичній арені. Ослаблені міста тутешніми війнами потрапили в залежність від Понтійського царства. Їхній правитель Мітріадат шостий Євпатор проводив війну проти Римської імперії, куди втягнув і грецькі міста півдня України, які без того були ослаблені. У шістдесятих роках до нашої ери греки таки зуміли організувати повстання та перейти від впливу Понтійської держави до впливу Римської імперії. Для римського періоду характерна нестабільність. Політично й економічно грецькі міста півдня України змінили свій орієнтир на Римську імперію. Поява римських військ на території античних держав призвело до кінця кризи, оскільки кочівники перестали тривожити ці землі.
В середині другого до середини третього століття в Ольвії, Тірі та Херсонесі постійно розміщуються римські гарнізони, через що ці поліси приєднали до складу римської провінції під назвою Нижня Мезія. В другій половині третього століття римські легіони відвели в Подунав'я у зв'язку із навалою готів, які несли потенційну небезпеку Римській імперії. Античні держави були змушені самостійно вести оборону проти нашестя готів у третьому столітті, а згодом й проти гунів у четвертому столітті. В результаті майже всі поліси припинили своє існування в сімдесятих роках четвертого століття. Не зникнули із політичної карти лише Пантікапей та Херсонес, які невдовзі потраплять під вплив Візантійської імперії. Отже, як ми бачимо, усю діяльність греків складно описати в одному відео. Впродовж свого існування античні греки мали значний вплив на розвиток українських земель, який помітно відчувався і після їхнього занепаду. Грецьке суспільство сприяло розвитку торгівельних та культурних зв'язків з іншими народами. Цей взаємозв'язок вплинув на формування місцевих племен, зокрема на скіфів, а це, відповідно, призвело до розвитку нових історичних процесів, які відбувались в Україні. Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось це відео, ти можеш підтримати канал, задонативши декілька гривень. Детальна інформація буде в описі під відео. Також ти можеш підтримати нас лайком або підпискою. До нових зустрічей!